Тут то я зараз буду прокопувати полуницю. Замовили полуницю. Це є ранній сорт. Ось я накопав розсади. Це ранній сорт. Сорту я не знаю. Але вусів багато дає. Полуницю я покажу того року. Ось так вони виглядають. Потім покажу всі решта, які я накопав. Які кущі вже є. Тут ще накопав. Ось такий кульок. Ранній сорт. Там ще на городі є, зараз піду покажу. Трошки забагато є, проріджую. І одна людина хотіла. Зараз ще покажу. Ще накопав. Такі кущі. Це ще відосик. Давайте кульок.
Багато той.
Який корінь.
О, я прийшов.
Це ранній сорт.
Все. Ти закрив двері? Ганки ще не що знаю. Ганки не ще клубнік Хмельницьку. Хмельницької занесла відро, може ще й. А що ж? Два кільці бульб видала. Туди се бульби зараз такої файні, де всі зварити. Випиха. Що, як там, файно? А коли будуть? А? А вікна ти повідкривалися там? Йо.
Шке?
Та дуже.
Так що кому треба, на другий рік буде на продаж. Того року задармо даю. Це знайомому. А на другий рік вже буде на продажу, буде більше. Суниці, полуниці і буду продавати. Собі трохи розсаджу.
Я хата гладенька.
Ще побілили хату. Ставте лайки, підпишіться на канал, далі ще буде. Текст. Сортаммі посапана. Такі рядочки. Це сортаммі. Альбо просапав. Там ту ранню. Це треба Азії. Ось такі кущі.